Сьогодні на територію Головного управління Д С Н С Тернопільської області завітали курсанти з Збаразького військового ліцею в рамках ознайомлення з пожежно-прикладним спортом. Завдяки керівництву ліцею, а також керівництву Д С Н С, ми спромоглися розпочати нову традицію в історії пожежно-прикладного спорту Тернопільської області, а саме відкриття гуртка з пожежно-прикладного спорту. В рамках даної акції ми ознайомили дітей, курсантів з професією рятувальника, з вимогами до цієї професії, а також з пожежно-прикладним спортом, історія якого існує з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.
Мені особисто дуже сподобалось. Багато вражень, нової інформації, ще й спробували на практиці.